Тепер я обернуся золотим зайцем, а ти мене занесеш до змії. Тільки дивись, не віддавай їй у руки, поклади на стілець, бо вона мене впізнає і розірве. І ось дівчина перетворилася на золотого зайця. Хлопець узяв його, пішов в дім до змії, поклав на стілець зайця і каже змії: «Нате вам зайця, а я піду». «Добре, йди», – відповіла змія. Хлопець пішов, а змія тільки відвернулась, як заєць перетворився на дівчину. Дівчина миттю прибігла до хлопця, і вони кинулися тікати. Змія збагнула, що то була її донька, і спочатку побігла за ними сама. Але була змія вже стара, тому навздогін втікачам послала чоловіка. От вони втікають, аж земля гуде. «Ой, чую, вже біжить за нами змій», – каже дівчина. «Я перетворюся на пшеничне поле, а ти на старого діда, що стереже поле. Якщо змій запитає, чи бачив він нас, то скажеш, що ми йшли давно, коли ця пшениця сіялася». Прилітає змій і питає, чи не бачив тут парубка з дівчиною? «Бачив», – відповідає дід. «А коли?» «Тоді, коли ця пшениця сіялася». Але ж цю пшеницю вже час косити, дивується змій. Вони вчора втекли, і він повернувся додому.